Замовили такий дитячий назальний аспіратор українського бренду Swan. Прийшов дуже швидко, продавець швидко відправив. Дуже приємна на вигляд і дотик коробка. Надійно запакований. Зараз будемо розкривати, дивитися, що всередині. <clears throat> Всередині ми маємо кабель живлення, такий от маленькі щипчики, також сам аспіратор. Ось він. Також є така щіточка для чистки насадок. Збирається дуже легко. Отак от. Зараз покажу. Отак от він збирається. Ось отак от. Сюди одягаємо насадку. До речі, має три насадки. Це підходить для немовлят. Така насадка з рівним кінчиком підходить для рідких виділень, а оця ось більш для густих. Вмикається, має три режими роботи. Третій режим, перший, другий. Також є мелодія. Підсвітка, дуже гарна підсвітка. Працює надійно, без нарікань, дуже легко очищається, миється. Товаром задоволені, рекомендуємо до покупки.